І можемо почути думку російського диктатора з приводу поширення війни на територію РФ. Він її озвучував на екстреній нараді у резиденції Новоогарьова. Я вас попрошу подивитися на його жести в першу чергу.
Теперь ясно, <clears throat>
Тепер зрозуміло, чому київський режим відмовлявся від наших пропозицій повернутися до плану мирного врегулювання, а також від пропозицій зацікавлених і нейтральних посередників.
почему киевский режим отказывался от наших предложений вернуться к мирному плану урегулирования, так же, как и к предложениям заинтересованных и нейтральных посредников. Судя по всему, противник стремится к улучшению своих переговорных позиций в будущем.
Супротивник, схоже, прагне покращити свою переговорну позицію в майбутньому.
Но о каких переговорах вообще можно идти, может идти речь с людьми, которые без разбора наносят удары по мирным людям, по гражданской инфраструктуре, либо пытаются создать угрозы для объектов ядерной энергетики.
Але про які переговори може йти мова з людьми, які без розбору завдають ударів по мирному населенню, цивільній інфраструктурі або намагаються створити загрози об'єктам атомної енергетики? Друге.
Второе.
Такі дії, безумовно, переслідують головну військову мету, а саме зупинити наступ наших військ на повне звільнення території Луганської та Донецької народних республік, території Новоросії.
Подобные акции, безусловно, преследуют главную военную цель, а именно остановить наступление наших войск по полному освобождению территории Луганской, Донецкой народных республик, территории Новороссии.
То й що?
И что?
Що відбувається на лінії зіткнення?
Что происходит на линии боевого соприкосновения, какие результаты?
Які результати? Темпи наступальних дій російських збройних сил, добровольців та ветеранів не лише не зменшилися, а навпаки збільшилися, збільшилися у 1,5 рази.
Темпы наступательных операций российских вооруженных сил, добровольцев, ветеранов не только не наоборот, увеличились. Увеличились в 1,5 раза. И, наконец, еще одна из очевидных целей противника – это посеять рознь, раскол в нашем
І нарешті ще одна очевидна мета ворога – посіяти розбрат у нашому суспільстві, залякати людей, зруйнувати єдність і згуртованість російського суспільства.
От, пане Дмитре, ну, побачили і місцевих жителів, і побачили диктатора. Мабуть, давайте одразу до диктатора, поки свіжа пам'ять, що називається. Я звернув два моменти. На два моменти. Перший момент, ну те, що в нього був блокнотик ісписаний, а не нотатничок, а не те, що, як він завжди, на картках підготовлених, це можна вважати, можливо, що це похапцем написано, не знаю. А другий момент, на що я звернув, ви бачили, оце от кулачки і пальчики затиснуті у кулачки. От про що це говорить? От дякую, режисери зараз показують нам знову ці кадри. Та вже подивилися на нього, дякую. От про що це може говорити?
Вітаю вас, вітаю студія. Що можна взагалі сказати про Путіна? Ну, взагалі це не Путін. Взагалі це клон, який був останнього разу дуже в такому широкому вигляді. Цей клон був на інаугурації в цьому році. Ну, це не той, хто, наприклад, був у Кім Чен Ина, а у Кім Чен Ина був дійсно той Путін, який є бункерний, який прийшов до влади в 2000 році. Але нам все одно, хто там, яка лялька демонструє те, що він Путін. І можна сказати, що вони всі Путіни і Кабаєви, дуже переживають те, що зараз відбувається, і оці його кулачки і його обличчя говорять про те, що йому дуже і дуже некомфортно про це розмовляти. До речі, оператор дуже яскраво, російський оператор, провів по обличчям його посіпак, і взагалі вони виглядали ще гірше, ніж їх лідер. Тобто взагалі таке відчуття, що вони зараз на цвинтарі і когось там ховають. Але можна також сказати, що виступ Путіна, я дуже-дуже уважно дивився, там 5 хвилин 28 секунд. Тобто Путін взагалі не хоче і йому не подобається розмовляти на от такі гарячі теми, коли треба брати відповідальність на себе. І він намагається цю відповідальність від себе відштовхнути. Ну це природно, тому що інакше населення почне все ж таки питати, хто в цьому є винним. І от той похилого віку чоловік, який був спочатку, який там говорив, що він здохне на роботі і нічого не буде. Ну це справді, тобто це дійсно починає реалізовуватися на всіх теренах Росії, і дійсно до цього буде поступово йти до трудової міграції та іншого. Але, розумієте, от все це, казалось би, якщо подібне було б в якої країні, де люди би боролися за свободу, все це б вже давно привело до того, щоб оцього диктатору зняли би і підвесили догори ногами. Але це не в Росії. Ви розумієте, в Росії от цей порог терплячості, цей порог ми не приймаємо участь, цар знає все набагато краще нас, він не знає меж. І він не знає меж не тому, що це при Путіні, він не знає меж ще з царської Росії. Ще коли описували класики, що вони стоять на колінах і бунтують. Знають, що бунтують, але стоять на колінах і бунтують. Тобто, на жаль, нам це ніяк не допоможе. І хоча Путін там і говорив, що ось дивіться, вони, українці, намагаються нам внести якийсь там розлад. Так, дійсно намагаються, але цього розладу не буде. І дивіться, як всі ці курчані, вони пишуть, уже збились з ніг, пишуть і пишуть це відеозвернення: «Владим Владимирович, допоможи, тебе вводять в оману, тут все не так». Ну, якщо всі вводять в оману і все не так, ну йдіть уже в Москву, де щось робить з цим. І ви розумієте, все це ж саме транслюють і так звані добрі русські, які зараз були, ну не зараз, нещодавно були передані в якості обміну, я про Яшина, я про Кара-Мурзу. Вони теж, вони намагаються боротися з цим режимом фонариками та кастрюльками, тобто, ну, сковородками, в яких треба постучати, погрюкати.
Тому, на жаль, ми не будемо мати допомогу зі сторони російського народу, навіть якщо ми, наші сили, наші воїни світла будуть на всій території Курської, Білгородської і Брянських республік.
Пане Дмитре, а я з вами абсолютно погоджуюся, все логічно. Те, що допомоги від них чекати годі, зрозуміло. Але чи не будуть вони заважати? Якщо вони не заважатимуть, це теж непоганий варіант, принаймні, знаєте, як не заважайте нашим хлопцям робити добру справу, що називається.
Ну, ви подивіться, я не покидав територію Києва з початку вторгнення, тобто з 24 лютого. І я дуже-дуже пам'ятаю, як коли ворог заходив, там дуже моїх багато друзів було, моїх побратимів, коли вони входили і за кожним деревом вони очікували якогось спротиву. Я про російських загарбників. Зараз воїни світла на території Курської області входять і спротив, і той, який дуже дезорганізований, тільки від військових формувань. Тобто громадянське суспільство в Росії відсутнє як на те, щоб якось чином чинити опір Путіну, так і чинити опір іноземним військам. Ну, як взагалі зараз виявляється, наші українські війська, звичайно, є для курян іноземними. І, до речі, мене дуже сьогодні повеселило, коли цей хіт нацистський «Я русский» стали перепівати «Я курський». Тобто вони вже не знають, що робити з цим хітом, і лепять його до всього, чого тільки можна. До речі, оцей хіт «Я курський» його прокрутили на центральних каналах Росії.
Ну, це справді нам не звикати, що російська пропаганда там пробиває якесь вже 15-те дно, що називається. А проте, з іншого боку, ми говоримо про опір певних військ, які мали вже досвід війни. Але ж згадайте, скільки ми бачили, десятками буквально беруть в полон прикордонників, десятками беруть в полон строковиків, які просто-напросто при самій появі українських військових, ну, вже підтверджено, що українські військові також беруть участь у цій операції сьогодні на ставці, українських військових вони просто складають лапки і кажуть: все, все, пацани, ми не хочемо воювати. І про це заявляють. Виходить так, що оця вся російська пропаганда, оцей весь величезний блок, в який вкидалися шалені гроші, а він, по суті, стояв на якомусь піску або сам з піску.
Саме так, ну і ви розумієте, навіть якщо зараз уже є тік-ток ахматовці уже в полоні у нас, це теж про багато що говорить, тому що ну, у Кадирів взагалі завжди говорив, що його чеченець ніколи не буде здаватися в полон, він краще там собі горлянку перереже. Але ні, ну навіщо горлянку різати, краще здатися. І розумієте, я от цих строковиків російських або прикордонників, ну я їх розумію, тому що ну а як можна чинити спротив мотивованим і дуже з такою почуттям помсти українцям, маючи тільки автомат, а все інше було розкрадено або не додано. Тобто, звичайно, треба піднімати лапки і здаватися, іначе треба пакуватися в чорний мішок. І вони роблять правильний вибір. І, до речі, якщо нас зараз все ж таки дивляться на теренах Росії, крапочку російською мовою, уважаемые военнослужащие российские, сдавайтесь в плен, так вы себе сохраните жизнь. Студія.
Абсолютно вас підтримую у вашій позиції. Це абсолютно правильна заява, і насправді це збереже і життя їм, і скоротить нам час на нашу добру справу, яку роблять Збройні Сили України. Пане Дмитре, знаєте, ви зараз говорили, а мені згадався оцей один момент. Пам'ятаєте 2014 рік? Наших військових в Криму, у яких була вилучена зброя, все. От я пам'ятаю, це ж аеродром Бельбек. Пам'ятаю, як там натиснули на наших бійців, на наших військових, де вони виходили без зброї проти озброєних росіян. Я пам'ятаю тоді військового, який коментував, ми тоді теж були в ефірі, він каже, ти розумієш, каже, ми оцих от, каже, тулупах якихось, без озброєння і нас зачинені автомати, а навпроти нас стоять добре оснащені, а тоді ж справді пішли добре оснащені ці російські спецпризначенці. Він каже, а вони як космонавти, каже, супер оснащені, все, каже. І те, каже, в якийсь момент от просто піднявся спротив, ми просто на характері, на принципі не ламалися і не зламалися, до речі. А зараз ситуація перевернулася. І коли зайшли добре оснащені українські військові, на характері в Росії не вийшло. Чи може це говорити про те, що в принципі режим Путіна вже продавлюється остаточно?
Так, я дуже добре пам'ятаю Мамчура, який йшов Напереді колони без зброї на озброєних автоматчиків. Я пам'ятаю курсантів військово-морського училища, які співали гімн України в переважній меншості, коли інші там співали гімн Росії. Так, це було дійсно чемно, це було шляхетно, це було патріотично. А того, що нема цього у росіян, так ви розумієте, у росіян навіть ідеї то нема. Тобто у них, якщо б була б ідея, вони б все ж таки якось намагались би відбудувати свою велику державу. А тут зараз у них нема за що свої почуття висловлювати або якимсь чином навіть їх застосовувати. Тому так, спротиву від них поки що немає, і це добре. І ви праві, дійсно, режим і взагалі будь-який режим, який примушує громадян до чогось, він, ну, майже приречений до того, що будуть от такі от голосування ногами або голосування там тілами або полоном. Тобто так, це закономірно.
На вашу думку, що може вплинути на росіян, на отих аморфних, заляканих певною мірою росіян, можливо, обдурених оцією імперською пропагандою про велич московського народу? А що може їх підштовхнути до зміни позиції і, ну, якщо дозволите, я скажу, переходу на сторону світла?
Ну, ви знаєте, насчет світла у мене дуже великі сумніви в темряві Росії. Але все ж таки, я сподіваюся на що? Я дуже ретельно вивчав етнопсихологічні засади ментальності народів Радянського Союзу, ну і, звичайно, Російської Федерації як частини цього. І я сподіваюся на те, що все ж таки три, як мінімум, етноси винні все ж таки взяти зброю і почати все ж таки відвоювати свої права на ті землі і на свої права. Це татари, це башкіри і це, звичайно, северокавказькі народи, ну, осетини, чеченці та інші. У кожного там своя справа. І ось коли оці так звані нацменшини почнуть рухи на свою користь для того, щоб скинути ярмо Москви, от тоді вже можливо і Дальневосточна республіка з'явиться, і Південна Російська Республіка з'явиться. І от тоді, от після того, як оці нацмени почнуть робити свою справу, от тільки після цього ми маємо залучити на допомогу російський народ, навіть якщо вони самі цього не будуть відчувати.